На російському аеродромі в селищі Шайковка в результаті атаки дрона знищені два Ту двадцять два М З. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела в З С У. Аеродром Шайківка – це не прифронтова авіабаза, він знаходиться на відстані понад триста п'ятдесят кілометрів від кордонів України. Це означає, що російська система П П О просто прогавила літальний апарат. Хороші новини з самого ранку. Давайте підтримаємо наших героїв добрим словом в коментарях і подивимося, що відбувається на лінії фронту. Використання іранських безпілотників навряд чи суттєво вплине на хід війни, А С W. Офіційний представник командування В П С України Юрій Ігнат заявив, що російська армія все частіше використовує безпілотники іранського виробництва для збереження свого запасу високоточних ракет. Але ці дрони «Шахід» не можуть вплинути на хід війни, як вплинули американські «Хаймерс». Інші висновки Американського інституту вивчення війни. П В К «Вагнер» оголосила про створення власного приватного телеграм-каналу. Їх господарю Євгену Пригожину може знадобитися голос, щоб конкурувати з воєнкорами і Кадировим. З С У продовжили контрнаступ на північному сході Харківської області в районі Куп'янська і операцію зі створення загрози російським позиціям уздовж дороги Кремінна-Сватове на заході Луганської області. Російські війська, ймовірно, займають оборонні позиції у верхній частині Херсонської області після обвалення російської лінії фронту на північному сході Херсонщини. Російські війська продовжували наземні атаки в Донецькій області і поступово просувалися вперед в районі Бахмута. До Херсона залишилося менше тридцяти кілометрів. Арестович. Від позицій З С У в Посад Покровському до Херсона близько тридцять кілометрів, але наші вже далі, за Посад Покровським. З цієї позиції вже видно дома в Херсоні в бінокль. Це дуже добре, тому що всі види артилерії почнуть працювати. Володимир Зеленський і Володимир Путін погодилися відвідати саміт Джі двадцять в Індонезії в листопаді. Про це повідомляє The National з посиланням на посла Індонезії в О А Е Хусіна Багіса. Прес-секретар Зеленського спростував інформацію про те, що Зеленський вже прийняв рішення відвідати саміт Джі двадцять в Індонезії в листопаді. "Ні, остаточне рішення ще не прийнято", сказав Нікіфоров. Як ви думаєте, друзі, чи варто Зеленському відвідати даний саміт? Напишіть свою думку в коментарях.
На Сватівському напрямку Подоли звільнено давно, але нарешті з'явився пруф. Також Макіївка, хоч і не та. Чекаємо надалі офіційних новин. Бахмутський напрямок, не всі дані ще опрацьовані. Авдіївський напрямок, москалі дійсно розпочали штурм Первомайського, точна ситуація ще невідома. Запорізький напрямок без змін. Херсонський напрямок. Громов на брифінгу заявив про те, що ворог завдав обстрілів по терновим подам. Любомирівка переходить в зелений колір, бо її було звільнено ще на початку вересня. Ось такі події відомі на даний момент. Щоб не пропустити, що буде далі, підписуйтесь на канал. Спасибі, що ви з нами.